Так, друзі, усім доброго раночку, початок нового тижня, тому хочу записати невеличкий огляд ринку стосовно моїх двох main активів: це герчик та золото. Тож почнемо тоді з герчика. Що мене цікавить наразі по герчику? Почнемо з тижневого таймфрейму. Мене цікавить та подобається дуже цікава лонгова реакція на тижневому таймфреймі від цього тижневого фракталу. Це раз. Далі. Мене цікавить те, що на денному таймфреймі також у синхроні з тижнем, так, маємо, тобто, да, реакцію від цього фрактала, маємо вже інверсію першого шортового імбалансу, маємо формування також вже лонгового імбалансу плюс зону BPR, і також на 4H з цим всім в синхроні маємо досить таки цікавий 4 години фрактал, да, 4 години inducement, з яким я готовий працювати. Тобто мене цікавить наразі що? Мене цікавить, щоб ми сьогодні у Франкфурт-Лондон дали маніпуляцію на цей фрактал 4 години, отримали реакцію, дали перші інверсії і працювали далі у лонгі на азіатський хай і там вже на ось цей таргет. Ось. Тому наразі я чекатиму шорт на цей фрактал, і у разі отримання реакції та якщо це все буде по моїм таймінгам, а в мене таймінги це строго Франкфурт-Лондон, то я нажму цього лонга. Якщо ж таки ми знімаємо та не маємо реакції, то я просто буду скіпати та очікувати далі щось інше. Стосовно золота, по золоту тут багато чого не скажеш, того що наразі маємо картинку таку, те, що просто йдемо у АТХ, і у цьому випадку я залишаюсь у стороні і буду дивитися вже реакцію після цього АТХ. Тому тут по золоту з текущих, типу, наразі я взагалі нічого не бачу, тому буду скіпати і лишу його, щоб воно вже йшло до АТХ без мене. Тому якось так. По герчику поговорили, по золоту сказав, тому очікуємо наразі таку ситуацію по герчику. Якщо ж вона таки буде, то буде прожиматися очень даже вкусно. Якщо ж таки ні, без реакції, то буде скіпатися. На цьому, в принципі, у мене все. Бажаю всім хорошого тижня, бажаю всім хорошого дня. Саме головне, не лудіть і бажаю всім профіту. Всім до зустрічі!